Вітаю вас, друзі! Їду вже в своєму новому бусику на роботу. Хочу розказати, над яким проектом я зараз працюю. Я маю bathroom renovation. Це потрібно повністю зробити ванну кімнату. Перед тим я робив підготовчі роботи, я розібрав повністю, демонтував стіни в душовій кабіні, демонтував низ. Я покажу фотографії, вставлю. Там було дуже погано перед тим зроблено. <clears throat> Шви були там не пророблені, не, не, не було нормальної гідроізоляції. Вода затікала з душової кабіни старої під підлогу. Все повністю згнило, був страшний грибок. Це тут називається ж також mold, це пліснява. До речі, коли ви працюєте з пліснявою або в старих будинках, які були побудовані там сто років, наприклад, назад, тут таких дуже багато такого старого фонду, потрібно використовувати респіратор із захистом пе сто. Це е, якраз він утримує спори грибка, якому там уже сто років, там він де там міг там бути. Плюс це е, ранішні оці плити гіпсові, вони мали азбест, і це також дуже шкідливо для вашого здоров'я. Ще один важливий нюанс – це стара фарба, яка, якою було покрито оці стіни, фарбувалися, вони містили в собі оксид свинцю. І це теж дуже шкідливо. Тобто, якщо ви проводите роботи по демолишену, розбираєте там якісь конструкції, будуєте щось нове, <coughs> потрібно обов'язково вдягати респіратор. Ну і захист очей теж повинен бути. Так що зверніть на це увагу. Повернемося до нашої ванної кімнати. Я скажу відверто, я клав раніше плитку в себе вдома. Я не маю такого великого досвіду, як мають плиточники, і я розумію, що ця робота буде для мене непростою. Я зараз вивчаю дуже багато інформації, дивлюся на Ютубі відео. До речі, дуже класну штуку люди придумали. Це найкраще, що може бути, напевно, блін, там. Одне із найкращих речей. Це Ютуб, де люди можуть ділитися своїм досвідом і показувати, як це правильно робити. Бо, чесно кажучи, я ніколи навіть не мав уявлення, як це робиться тут в Америці і як я маю побудувати, зробити правильну гідроізоляцію, які там норми використовуються, тобто які уклони повинні бути і так далі. Клієнт, як завжди, він хоче зробити все подешевше і зекономити на матеріалах. <laughs> Дуже смішна ситуація. Ми вчора з нею, з тою клієнткою, їздили до магазину. Вона мене привела, показує мені плитку, коротше, в мій ріст. Я кажу, я це робити точно, кажу, не буду. Кажу, я навіть не знаю, як його в руки взяти. Кажу, я таке робити не буду. То вона Ай, вона, <laughs> вона тоді взяла, послухала мене, взяла, коротше, плитку сорок вісім інчів така. Ну, це теж, коротше, плитка така просто капець. І щоб порізати, станок коштує дві тисячі доларів такі, якщо, якщо електричний. Якщо це брати там таку плиткоріз, такий роликовий, він коштує тисячу триста доларів. Це якщо нормально. Якщо китайщину якусь брати, то там можна там до п'ятисот доларів щось взяти. Але я питався товариша, скільки коштує, ну, скільки він заплатив за свій плиткоріз і як він довго ним користується. Він каже, що він, в принципі, взяв там якісь за двісті доларів там і працює, вже два роки не працює. Тобто тут, ну, дуже багато таких речей, знаєте, потрібно рахувати, що для тебе важливо. Інструмент, я вважаю так, що він завжди накормить, він завжди принесе дохід, копійку, і якщо ви купили якийсь інструмент і ви навчитеся ним, навчитеся ним правильно користуватися, це буде, ну, надзвичайний досвід для вас. Це додаткова копійка, і ви будете більш універсальним. Так, я розумію, що найкраще сконцентруватися, можливо, на якомусь одному напрямку і працювати, але це потрібно попробувати. Вам потрібно попробувати той напрямок, цей напрямок і той напрямок. І ви зрозумієте, ага, мені, наприклад, більше подобається оця робота. Мені просто подобається, так? Я отримую більше задоволення, мені вона дається легше. І тоді вже ви починаєте працювати в цьому напрямку більше. Хоча я як працюю як handyman, так, тобто я взяв на Angi клієнта, і я вже тоді починаю йому розказувати, кажу, чувак, я там, коротше, дивися, ти переплачуєш такі-то великі гроші, для чого ти платиш, типу, тим дармоїдам, які просто нас контактували з тобою. Вони кажуть, типу, о, так, я бачу, типу, там, блін. Хтось каже, о, окей, типу, нормально, типу. Хтось каже, до речі, дуже важливо мені річ сказав, що вони платять кредитною карточкою, і вони... <coughs> Один із моїх клієнтів заплатив за мій прихід. Я там робив дещо по електриці, міняв розетки, дві розетки замінив, кілька виключателів, такі, як це, cover, типу, кришки, типу, на вимикач, кришки на розетки. Ну, така мелочна робота. Angi з них вжарило, коротше, п'ятсот шістдесят доларів. п'ятсот шістдесят доларів. Я кажу, дивися, мені Angi платить за цю роботу сто шістдесят. Вона каже, блін, ну, але я заплатила кредиткою, я маю розтермінування на три місяці цього платежу. Я кажу, так, але це один твій місячний платіж. Я кажу, це окей для мене, типу, ця оплата. Типу, моя робота коштує сімдесят доларів в годину, кажу, це окей для мене. Кажу, для тебе це не окей, тому що ти переплачуєш, блін, блядь, три рази ти платиш дорожче, блін. Але зато ти маєш розтермінування. Кажу, ну це, коротше, типу, діч, ти вже піди якось зніми з тої кредитки там ту готівку, чи там якось там Zelle мені перекинь, наприклад, так? Ну, в кожного своя математика. І Хтось не має, напевно, напевно, там якогось економічного, економічної освіти, уявлення, як він там має рахувати свої гроші, я їх вчити не буду, то їхня справа. Але таким чином, коли я пояснюю клієнту, скільки він переплачує, я зацікавлюю клієнта працювати зі мною директно. І тоді вже я можу йому диктувати свій прайс. Я йому зразу кажу, я стартую від п'ятдесяти доларів. п'ятдесят доларів – це мій старт, типу, залежно від роботи. Є постійні клієнти, які дають мені постійну роботу. Я з них кажу, окей, працюємо по п'ятдесят доларів, типу, нема проблем. Але я рахую, що я приїхав, навіть коли я їду з клієнтом в магазин за якимись матеріалами, або просто їду за сам там, самостійно. Тобто я цей час теж рахую. Тобто це, типу, як delivery, там, я не знаю. От вчора я теж, от ми їздили за цим матеріалом, мені якраз загрузили все у мій новий вен. <laughs> І табличка на виході з магазину, типу, ми доставляємо товар, це коштує двісті сорок дев'ять доларів. Я кажу, подивися, кажу, блін, двісті сорок дев'ять доларів доставка коштує, блін, кажу. А ми з тобою тут попрацювали, кажу, ну, типу, це виходить триста доларів сьогодні я там з тобою походив. Кажу, давай двісті п'ятдесят доларів, типу, за сьогоднішній день ти мені заплати, і мені буде нормально. Вона каже, добре, окей. І <clears throat> вона мені теж, ця клієнтка, розказала, що у неї є ще один проєкт. У неї є проєкт по реновації будинку після пожежі. В неї там жили якісь квартиранти, і потрібно, тому якщо ви бачите це відео і ви працюєте тут в США, в Чикаго, в Чикаго area, в мене є хороший жирний клієнт, який може... Там страховка заплатила, коротше, за реновацію, тому там, я думаю, що все має бути з оплатою гаразд. Вона мене питалася, чи я можу так, вести цю справу і чи я можу там наймати людей. Тому, щоб я не шукав якихось мексиканців, наприклад, так, хоча там в мене є контакти. Тому якщо ви дивитеся моє відео, ви тут в Чикаго, то я не знаю, скільки це буде пропозиція актуальна і чи ми зможемо нормально домовитися, тобто це потрібно буде дивитися. Але в цілому, типу, в мене є клієнт. Напишіть мені в коментарях, або там я приєднаю силочку в Telegram для групи тут. Я собі таку маленьку групу тут для людей із Чикаго. Напишіть туди мені, і я з вами переговорю, можливо, ми зробимо якийсь бізнес. Також у мене є ще один клієнт, це клієнт на рахунок реновації, навіть не реновації, а треба розібрати старий гараж повністю, він теж після пожежі, і зробити повністю новий. Я приєднаю фотографію цього гаража, ось подивіться. Потрібно зробити теж, потрібна бригада, потрібні люди, які робили, виконували такі роботи. Я маю клієнта, і якось теж ми можемо скооперуватися, домовитися там за якісь, ну, зробити якийсь бізнес, одним словом. Так? Тобто є людина, є це. Тобто це два клієнта з Angi, які я взяв. Тобто ви скажете, типу, о, та там на Angi мало платять. Так, я, те, я починав із ті ві маунтінга. Я коли перший раз пішов вішати телевізор вісімдесят з чимось там дюймів. Я, коротше, з такими очами приїхав на ровері. Я купив собі велосипед за сотку баксів, типу, щоб я міг тут їздити. Я поїхав тут п'ять миль, типу, чи скільки там, до клієнта з сумкою, з рюкзаком. <laughs> Ай-яй-яй. Приїхав встановлювати це. І я все поставив. Це був мій перший клієнт, я його запам'ятав, капець. І тепер, ну, дивіться, в кінці року, от я їду на вені, у мене там вже повний бус інструментів, і я постійно вкладаю гроші, я постійно вкладаю. Я їх не тримаю, тому що ті гроші, які я витрачаю на інструмент, я їх списую, я за них не буду платити податок. Тобто я буду, ну, в очах податкової виглядати бідняком. Так? Тобто з мене нема що брати. Але це хороша ідея теж для вас. Тобто, якщо ви маєте якийсь там cash flow, типу якийсь там заробіток, вам потрібно показати, що ви їх не маєте насправді тих грошей. Тобто ви вкладаєте, ви розвиваєте свій бізнес, а там вже далі по ситуації будете бачити. Тому от така от річ. І я, наприклад, мене клієнт питається, ти можеш то зробити? Кажу, так, я можу. Хоча я ніколи б того в житті не робив. Ніколи. Я вже тоді дивлюся, вивчаю, що мені потрібно, який інструмент потрібно, яка робота, як вона взагалі відбувається. Ну, а там далі все, якщо ви вже там тримали в руках шуруповерт якийсь, то я думаю, що все у вас вийде. Тобто, але потрібно робити старт. Я вам вас не агітую там на будь-що, але якщо ви зареєструєтеся по промокоду, який я приєднаю, і інструкцію приєднаю в описі до відео на Angi сервісі, ви можете працювати це в будь-якому штаті, це працює по всій Америці. І там починати потихеньку розкручувати свій бізнес, то я впевнений, що ви досягнете результату. І цей результат буде набагато краще, ніж ви будете працювати на якогось дядю чи там Петю, блін, і він буде вам платити там по вісімнадцять чи по двадцять доларів в годину. Можливо, ви отримаєте якийсь там досвід, можливо, але чи цей досвід дійсно коштує цього часу, який ви затратите там? Чи ви можете цей досвід отримати самостійно? Тобто я вважаю, що я можу сам працювати. Наді мною не потрібен рабовласник, який буде мені розказувати, що мені робити, як мені це робити, і платити мені там так, ну, скільки він там вважає за потрібне. Тому я просто, ну, такий, я ніколи не працював на когось, я постійно все своє життя працюю як підприємець. Так? Тобто і в Україні я був підприємцем, та і я підприємцем, так само я і тут підприємець. Я зареєстрований як self-proprietor і, це, і працюю тут як підприємець. Тому таке маленьке відео вийшло. Я буду вдячний, якщо ви використаєте мій промокод. Це дасть можливість і вам, і мені заробити по пару копійок. Вам це, ну, це коштує приблизно, вони нам дадуть по сто п'ятдесят доларів. Там є певні умови, які потрібно використати. Але сто п'ятдесят доларів – це якийсь хороший шуруповерт, DeWalt, наприклад, чи там Makita, чи Milwaukee. Блін, на халяву. Так що приєднуйтеся, пишіть в коментарях, будь ласка, пишіть, якщо ви робите такі роботи, пишіть, будь ласка, мені е, в Telegram. Треба робити якийсь бізнес, треба людям допомагати тратити гроші. Тому будьмо здорові, побачимося в наступному відео.